Дякуємо нашим малюкам, а ми продовжуємо. Отож, моркву, королеву осені, інколи ще називають аптекою в мініатюрі. За рідкісне поєднання вітамінів і мінералів. Вона є одним з найкращих, запам'ятайте, тонізуючих, загальнозміцнюючих і вітамінних засобів.
Корисні властивості моркви відмічав ще Гіппократ. Сучасні вчені також рекомендують моркву як продукт, здатний захистити організм від багатьох захворювань. Американські дослідники, наприклад, стверджують, що 1 грам моркви містить на третину більше розчинної целюльози, ніж вівсяні висівки. А найдорожчий у США продукт, який рекомендовано в боротьбі проти холестерину.
Основна цінність моркви у вмісті в ній каротину. В організмі людини він перетворюється на вітамін А, який особливо необхідний жінкам і дітям. Для того, щоб пришвидшити цей процес, моркву слід вживати у сирому вигляді з додаванням жиру. Десертної ложки сметани чи олії буде достатньо.
А морква є рідкісним виключенням із правил. У вареному вигляді вона містить більше корисних речовин, ніж у сирому. Як зазначають фахівці, одразу після варення моркви рівень антиоксидантів у ній підвищується на 34% і зростає у перший тиждень її зберігання у вареному вигляді. Після місяця зберігання вареної моркви у вигляді домашніх заготовок консервації в ній все ще міститься більше корисних речовин, ніж у свіжій. Цікаво.
Угу. Вживання моркви рекомендують при багатьох захворюваннях. Вона також корисно впливає на зуби. Її тверді шматочки, подібно до зубної щітки, очищають зуби від залишків їжі. Жувати моркву варто ще й для зміцнення ясен.
Речовини, що містяться у так званій королеві осені, сприяють і очищенню організму від свинцю, що міститься у великій кількості вихлопних газів, що отруюють атмосферу великих і малих міст. Таким чином, щоденне вживання навіть малих кількостей моркви вкрай важливе саме для міських жителів.
Тому вживайте моркву та будьте здорові. А зараз настав час переглянути черговий випуск найсмачнішої рубрики нашої програми «Кулінарочка». До вашої уваги.
Я бажаю неймовірного і прекрасного ранку всім, хто вже прокинувся. Сьогодні разом зі мною будемо готувати смачний сезонний салат. Для нього нам потрібна пекінська капуста. Я відірвала листочки і виклала їх на тарілку. Це буде основа салату. Також нам потрібен перчик. Нарізаємо його великими кубиками. І розкладаємо на капусту в серединку. Переходимо до огірка. Також нарізаємо кубиками. Навпіл і ще раз в довжину навпіл перерізаю.
Такий салат дуже простий, тому що готується з звичних для нас овочів і дійсно сезонних. Перець, огірки, помідори. А в цьому салаті є така ізюминка, що він подається дуже незвичайним способом. Тепер нарізаємо помідорчик, також квадратиками. Салат уже має яскравий і дуже яскравий вигляд і дуже ароматний запах. Зараз нам знадобиться петрушечка. Небагато. Її також нарізаємо великими шматочками. І посипаємо зверху. Тепер посипаємо зверху кукурузкою консервованою. Трішки оливок зверху і по бокам викладаємо. Залишилося заправити оливковою олією або звичайною соняшниковою. Просто зверху поливаємо. І додаємо сіль. Ось і все. Наш такий незвичайний і дуже оригінальний салат готовий. Я впевнена, що ви будете смакувати його з надзвичайно великим апетитом. Друзі, цей салат можна приготувати як на сніданок, обід чи вечерю, так і до святкового столу. Я впевнена, що ваші друзі оцінять оригінальну подачу цього салату. А я ж бажаю вам творчих успіхів, наснаги і побільше фантазії. Ну і, звісно ж, смачного! Побачимося в наступній рубриці.